Як скачати QUANT RP, український GTA 5 проект, на ваш комп'ютер та почати грати? Всі активні посилання я залишу під відео. Ну, по-перше, все насправді дуже просто. Вам треба скачати ліцензійну GTA 5. Її можна скачати із трьох різних лаунчерів. Це Steam, це Epic Games і це Rockstar Launcher. А я рекомендую качати вам зі Steam. Раніше була можливість купити за 650 гривень версію GTA, і там давало саме дві версії: і Legacy, яка є стандартною версією GTA 5, але QUANT RP також нещодавно почав працювати і на GTA 5 Enhanced. Це версія максимально плавна, дуже величезний FPS, там в людей, в деяких, які комп'ютери класні, FPS витягує навіть 600, тобто плавність зашкалює абсолютно. Тому я рекомендую зі Steam качати, але Epic Games, Rockstar Launcher або ж Steam. Перше я скачав GTA 5 саме з Epic Games, але чомусь я не зміг установити так GTA 5 і, відповідно, пограти на QUANT RP. Тобто чомусь це все діло не працювало, тому довелося качати Steam. Тому, будь ласка, якщо що, пробуйте на Steamчику. Далі, що ми робимо після того, коли ми вже купили ліцензійну GTA 5, установили собі на комп'ютер? Після того ми заходимо в будь-який браузер і пишемо в пошуці QUANT RP англійською або ж українською, неважливо. Також я посилання залишу на офіційний сайт під цим відео, будь ласка, можете зайти. Далі, ми бачимо сайтик, він такий в мінімалістичному стилі, показує зараз онлайн 1525 із 1800 людей, дійсно так, як є на сервері. Грай у ролплей на найбільшому українському Rage MP проєкті. Ну і тут ми можемо от натиснути кнопочку «Почати грати з бонусом», і в нас ось таке віконечко вистрибує, де ми бачимо «Придбайте гру з останнім патчем», тобто просто зі Steam скачати, там одразу завантажиться останній патчик, остання обновочка, проблем не буде. Все, установили, скачали, купили ліцензійну. Далі ми натискаємо «Встановити мультиплеєр Rage». Ось тут бачимо його, завантажити лаунчер Rage MP, натискаємо, скачуємо його. Після того просто беремо, установлюємо. А вам Rage MP напише, що краще встановити саме на диск C, щоб в нього був доступ до якихось там файлів комп'ютера. Ну, нічого не змінюйте, хай так і буде, просто установіть. Ну і все. Знайдіть проект QUANT RP у пошуку клієнта. Ось така історія в нас пишеться: S1 Quant 5 com.ua 22005. Можете скопіювати його, але це було так актуально ще тоді, коли я тільки починав грати на Кванті, коли тут був онлайн 100 людей. На даний момент часу ми заходимо в Rage Multiplayer. Дуже багато бачимо руснявих проєктів, тут молдовський якийсь проєкт. Ось трошечки вниз ось так гортаємо і знаходимо QUANT RP. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, так, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14 місце зараз займає QUANT RP. Але це день. Відповідно, ввечері онлайник на вчорашній день онлайн на QUANT RP становив близько 2000 людей. Тобто в середньому QUANT RP перебуває в топ-10 серверів, так, саме RP серверів на базі Rage Multiplayer. Все, ми знаходимо QUANT RP або ось так. Просто натискаємо на нього, Перший захід буде трошечки довший, буде ось така інформація, і де вам напише. Будь ласка, почекайте. Ось тут мені вже пише, що якась сталася помилка, але це через те, що я вже в Rage Multiplayer зайшов і я вже в грі зараз перебуваю. Все. Зразу, що буде? Ви завантажите гру, ось тут буде підтягнення абсолютно всіх файлів гри, скачається так, там близько 5-6 гігабайт саме файлів серверу quant rp, ну і після того вас запустить на сервачок. Якщо ж у вас не знаходить ось так, як у мене quant rp, то просто, будь ласка, заходимо назад, копіюємо ось цю історію. От. Так. Скопіювали, повертаємось назад, і в нас ось тут є ось така історія. Бамц, от все. Сюди ми отак ввели і просто підключення. Це для того, якщо у вас дійсно quant rp не знайдеться от в цьому списку. Це для того, якщо у вас quant rp не знайдеться у списку ось цих серверів. Але таке могло бути тільки тоді, коли 2 роки тому назад quant rp вийшов і онлайн був 100 людей. Все, зараз бачимо, заходимо, провантажується. Перший захід може бути, ну, довгесенький, можливо, десь навіть до 3-4 хвилин, в залежності, звичайно, від потужності вашого комп'ютера. Якщо ж він такий доволі потужний, то, ну, все максимально швидесенько. Все, зараз провантажиться, ми зайдемо, покажу вам стандартний захід, як це виглядає, щоб створити персонажа. Все, запускається рейджик, зараз підвантажиться абсолютно всі файли нашого серверу quant rp. І все, бачимо Loading Rage Multiplayer. Все. Ось така інформація. Finishing, бачимо авторизація. Якщо у вас немає аккаунта, натискайте «Зареєструватись», тут проходите всю реєстрацію. Якщо ж є аккаунт, просто увійти. У мене, як ви бачите, є увійти. Якщо ви гратимете тільки зі свого комп'ютера, я рекомендую вам натиснути кнопочку «Запам'ятати». Ось тут, якщо у вас нема створеного персонажа, натискаємо на будь-який вільний слот і, відповідно, створюємо. Я, як бачите, є, повертаюся, заходжу в гру, будинок сім'ї, давай сюди залетимо і, відповідно, будемо виходити з будиночку. Зараз глянемо. От знову ж ця акція, яка у нас в суботу-неділю кожні вихідні працює. Ну і все, ось так вийшли. Ми зараз, бачите, в сім'ї перебуваємо. Виходимо в гаражик, тут ми можемо взяти машиночку якусь, ну і все. От така історія. Сподіваюсь, це відео для тебе було корисне, що ти зрозумів, як скачати quant rp собі на комп'ютер і почати грати разом зі мною. Напиши в коменти, чи запустити шлях бомжа на GTA 5 українському РП-проєкті quant rp. Якщо так, постав вподобайку і напиши про це в коменти. Дякую, що були зі мною. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось у quant rp. Хедеш!